Стівен Кінг. Протистояння. Книга третя. Розділ шістдесят другий. Частина друга. Вечорами вона працювала в команді обслуговування ліхтарів. Робота зводилася до перевірки ламп за допомогою простого приладу і заміни їх у разі несправності чи у випадках, якщо їх побили вандали, коли в Лас-Вегасі шаленів супергрип. Працювали вчотирьох, їздили автовишкою від стовпа до стовпа, з вулиці на вулицю. Увечері Дейна стояла на вишці, знімаючи плексигласовий плафон з ліхтаря, і міркувала, як їй подобаються люди, з якими вона працює. Особливо Дженні Енгстрьом, крута і вродлива колишня клубна танцівниця, яка зараз керувала автовишкою. Така дівчина могла б стати найкращою подругою Дейни, і вона просто не розуміла, чому і як Дженні опинилася тут, на боці темного чоловіка. Це питання настільки мучило Дейну, що вона навіть не могла наважитися спитати Дженні про це. Та й інші були нормальні. Дейна подумала, що у Вегасі відсоток дурнів значно вищий, ніж у зоні, але ні в кого з рота ікла не стирчать, і ніхто при перших променях місяця не перетворюється на кажана. Ці люди також працьовиті. У зоні на її пам'яті люди так не працювали. У вільній зоні можна було побачити, як хтось відпочиває в парку за будь-якої години дня, а дехто влаштовував обідню перерву з дванадцятої до другої. Тут такого не бувало. З восьмої ранку до п'ятої вечора працювали абсолютно всі, чи то в Індіан Спрінгс, чи в робочих командах по місту, і школа теж працювала. У Вегасі було десятків зо два дітей від чотирьох, то був загальний улюбленець Деніел Маккарті, якого всі звали Дінні, до п'ятнадцяти років. У місті знайшли двох професійних вчителів і п'ять днів на тиждень проводилися заняття. Ллойд, який кинув навчання три роки просидівши в сьомому класі, вельми пишався освітніми можливостями, що відкривалися у місті. Аптеки були відчинені і не охоронялися. Люди весь час туди ходили, але нічого серйознішого за аспірин чи ліки від болю в животі не брали. На заході проблема наркотиків не стояла. Кожен, хто бачив, як скінчив життя Гектор Дроган, знав, як караються подібні звички. Річів Мофатів тут не було також. Кожен був дружній і тверезий, і мудро було не пити нічого міцнішого за пляшкове пиво. Німеччина тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, подумала Дейна. Нацисти? Ну так, то були привабливі люди, дуже спортивні. По нічних клубах не ходять, клуби для туристів. А що вони роблять? Майструють годинники.
Чи це справедливе порівняння, гадала Дейна, стурбовано думаючи про Дженні Енгстрьом, яка так їй подобалася. Вона не могла точно сказати, але схилялася до думки, що так. Вона перевірила лампу приладом. Лампа була негожа. Дейна обережно зняла її. Поклала на вишку, притримуючи ногами, і взяла останню нову. Добре, уже скоро й робочому дню кінець. Уже. Дейна глянула вниз і завмерла. Люди йшли з автобусної зупинки, поверталися додому з Індіан Спрінгс. Усі невимушено поглядали вгору. Так люди завжди поглядають на того, хто перебуває десь угорі. Синдром безкоштовного цирку. Оце обличчя, яке подивилося на неї. Широке, усміхнене, здивоване. Господи Ісусе, невже це Том Кален? Пекучий піт потік їй на око, в очах почало двоїтися. Коли вона витерла його, обличчя зникло. Люди на зупинці вже пройшли вперед вулицею, розмахуючи кошиками з-під харчів, розмовляючи, жартуючи. Дейна подивилася на того, хто, можливо, був Томом, але ззаду було важко сказати. Том? Невже вони відправили Тома? Та ні, звісно. Це була така божевільна і майже... майже мудра думка. Але вона просто не могла повірити в це. «Агов, Юргенс!» – грубо крикнула їй Дженні. «Ти там спиш чи просто дрочиш?» Дейна перехилилася через низьке поруччя автовишки і подивилася в обличчя Дженні, котра висунулася з кабіни. Показала їй середній палець. Дженні засміялася. Дейна знову зайнялася своєю лампочкою, з силою вкручувала її, а коли лампа стала на своє місце, уже настала пора закінчувати. Дорогою назад до гаража вона сиділа тиха й замислена, така тиха, що Дженні це зауважила вголос. Та просто нема що казати, мабуть, напівусміхаючись, мовила Дейна. Не може бути, щоб це був Том. Чи таки може? Вставай, вставай, та вставай, сука, вставай же! Вона отямлювалася після неприємного сну, коли її штовхнули в спину ногою, так що вона вивалилася з круглого ліжка на підлогу. Дейна одразу прокинулася, моргаючи, не розуміючи, що сталося. Там був Ллойд, який дивився на неї з крижаним гнівом, Вітні Горган, Кен Демот, Козирний Туз, Дженні. Тільки зараз обличчя Дженні, зазвичай відкрите, було холодне й порожнє. «Джен!» Ніякої реакції. Дейна підвелася на коліна. До неї почало доходити, що вона гола, але значно більше вона усвідомлювала, наскільки холодно ці всі обличчя на неї дивляться. У Ллойда було таке обличчя, як у рогоносця, який викрив зраду.
Чи мені це сниться? Одягайся ти, шпигунка, бляха брехлива. Гаразд, не сон. У неї мов щось обірвалося всередині, і цей страх здавався майже закономірним. Вони дізналися про суддю і ось тепер про неї. Він їм сказав. Вона поглянула на годинник на тумбочці за чверть четверта ранку. Ось вона, година таємної поліції, подумала Дейна. Де він? Спитала вона. Кругом, похмуро відказав Ллойд. Обличчя в нього було бліде, блискуче. Амулет висів у ві-подібній горловині футболки. Скоро пошкодуєш, що він близько. Ллойде. Що? А я тобі Венеру подарувала, Ллойде. Сподіваюся, він скоро відсохне. Він ударив їй ногою під грудну клітку, так що Дейна упала на спину. Сподіваюся, скоро відсохне, Ллойде. Замовкни і вдягайся. Вали звідси, я перед мужиками не вдягаюся. Ллойд знову вдарив їй ногою. Тепер уже у біцепс правої руки. Біль був жахливий, і губи в неї смикнулись, але Дейна не скрикнула. Що, Ллойде, попав? У ліжку з Мата Харі? Вона вишкірилася до нього, в очах стояли сльози від болю. Та ходімо, Ллойде, сказав Вітні Горган. Він побачив кровожерний вогонь в очах Ллойда і зробив швидкий крок уперед, узяв Ллойда за руку. Ми вийдемо до вітальні, Дженні може простежити за нею, поки вона вдягнеться. А якщо вона надумає стрибнути у вікно? У неї такої можливості не буде, сказала Дженні. Її широке обличчя не виражало абсолютно нічого. І вперше Дейна помітила в неї на стегні пістолет. Та вона й не зможе, сказав Туз. Тут вікна тільки для краси, хіба не знаєш. Буває, хтось багато програє і хоче стрибонути, а для готелю це погана слава, так що вікна не відчиняються. Він подивився на Дейну, і в його очах промайнуло щось подібне до співчуття. Отепер ти, дівчинко, програла, не дай Боже. Та ходімо, Ллойде, повторив Вітні. Ти зараз що-небудь таке впориш, про що потім шкодуватимеш. Наприклад, у голову їй засандалиш, якщо зараз звідси не вийдеш. Гаразд. Вони разом пішли до дверей, і Ллойд глянув через плече. Він тобі зараз покаже, суко. Гіршого коханця, ніж ти, Ллойде, в мене ніколи не було, ніжно відказала вона. Він спробував знову кинутися на неї, але Вітні з Кеном Демотом утримали його і витягли з кімнати. Подвійні двері тихо заклацнулися.
Одягайся, Дейно, сказала Дженні. Дейна встала, роздираючи темний синець на руці. Ви що, всі тут такі? Спитала вона. Ото таке вам подобається? Такі, як Ллойд Генрейт? Ну, ти ж із ним спала, а не я. На обличчі Дженні вперше виникла якась емоція, то був сердитий докір. А що, по-твоєму, гарно приходити сюди й шпигувати? Що ти зараз отримаєш, на те й заслуговуєш, а отримаєш, мало не здасться, сестричко. Я з ним спала не просто так, Дейна вдягла труси. І шпигувала не просто так. Ну, чого ти просто не замовкнеш? Дейна розвернулася і подивилася на Дженні. А що, по-твоєму, сонце, я тут роблю? Чому, по-твоєму, вони там учаться на реактивних літаках літати в Індіан Спрингс? А отими бомбами ними Флег що, зібрався в тирі на ярмарку ляльку для дівчинки виграти? Дженні міцно стисла губи. То не моя справа. Що, і не твоя справа буде, коли він тими літаками полетить за скелясті й розбомбить усіх, хто там живе? Сподіваюся, так і зроблять. Тут або ми, або ви. Він так каже, а я йому вірю. Гітлеру теж вірили, та й не так уже ви йому й вірите. Ви просто так боїтеся його, що себе не тямите. Одягайся, Дейно. Дейна натягла широкі брюки, застібнула їх на гудзик, на блискавку, потім приклала руку до рота, затискаючи його. Я... я зараз, мабуть, о Боже. І, згрібши в оберемок блузку з довгим рукавом, побігла у ванну і замкнулася там. Тоді почала видавати гучні звуки, вдаючи блювоту. Відкрий, Дейно, відкрий, бо замок відстрелю. Мені погано. Дейна знову вдала напад блювоти. Ставши навшпиньки, вона потяглася наверх шафи з ліками, дякуючи Богу, що лишила свій ніж і капсулу з пружиною там, і вимолюючи собі ще двадцять секунд. Вона причепила ніж. Тепер у спальні залунали інші голоси. Лівою рукою вона ввімкнула воду. Та хвилинку ж, чорт, мені погано! Але хвилинку вони чекати не стали. Хтось шарахнув у двері ногою, і вони здригнулися. Дейна заклацнула свій ніж. Він смертельною стрілою лежав уздовж руки. З відчайдушною швидкістю вона накинула блузку і застібнула рукави, умила рот, спустила воду в унітазі. Знову удар у двері. Дейна повернула ручку, і вони всі ввалились у ванну. Ллойд із дикими очима, Дженні, яка опустила пістолет за спинами Кена Демота і козирного туза. Я блювала, холодно пояснила Дейна. Що, шкодуєте, що не бачили? Ллойд схопив її за плече і кинув у спальню. Треба було тобі шию зламати, курва.
Що, хазяїна слухаємося? Вона застібала блузку, міряючи їх палючим поглядом. Він ваш бог собачий, так? Цілуєте його в сраку і кланяєтеся йому. Ти краще помовч, буркнув Вітні. Собі ж гірше зробиш. Вона подивилася на Дженні, ніяк не розуміючи, як ця дівчинка з веселою лайкою і щирою усмішкою могла перетворитися на таку нічну істоту з порожнім обличчям. Ви що, не бачите, що він хоче все почати заново? Відчайдушно спитала їх Дейна. Убивства, розстріли, епідемії. Він найбільший і найсильніший, якось дивно ласкаво промовив Вітні. Він вас зітре з лиця землі. Годі балачок, сказав Ллойд. Ходімо. Вони спробували взяти її під руки, але вона відступила, обхопивши себе руками, і похитала головою. Я так піду, сказала Дейна. Казино було покинуте, якщо не рахувати кількох людей, що з гвинтівками стояли і сиділи під дверима. Здавалося, вони всі знайшли щось цікаве на стінах, на стелі, на порожніх гральних столах, коли приїхав ліфт із групою Ллойда, яка оточувала Дейну. Їх провели до воріт у кінці ряду віконець каси. Ллойд відімкнув їх маленьким ключиком, і всі увійшли. Дейну швидко прогнали крізь місце, схоже на банк. Там стояли лічильні машини, кошики, повні паперових стрічок, банки гумок і скріпок, монітори, зараз сірі й порожні, висунуті шухляди, де була готівка. З деяких на плитку повивалювалися гроші, здебільшого купюри по п'ятдесят і сто доларів. У глибині цієї касової зони Вітні відімкнув ще одні двері, і Дейна опинилася у вистеленому килимами коридорі порожньої приймальні. Місце було оздоблене зі смаком. Білий стіл вільної форми для секретарки, яка мала гарний смак і загинула кілька місяців тому, відкашлюючи велетенські зелені згустки слизу. На стіні картина, здається, репродукція Клея, пухнастий килим теплого світло-коричневого кольору, передпокій влади. Страх почав просочуватися у всі закутки її тіла, сковуючи рухи, створюючи відчуття незграбності. Ллойд нахилився над столом і клацнув тумблером. Дейна помітила, що він починає вкриватися потом. Ми її привели, Р Ф. Дейна відчула, що до горла їй підступає істеричний сміх, і вона не мала сил його зупинити, та й особливо не намагалася. Р Ф, Р Ф, яка краса! Вона розсміялася, і раптом Дженні дала їй ляпаса. «Цить!» – прошипіла вона. «Ти не знаєш, що на тебе чекає». «Про себе я знаю», – подивилася на неї Дейна. «Це ви всі про себе не знаєте». З інтеркома почувся голос. Теплий, веселий, задоволений.
Дуже добре, Ллойде, дякую. Впустіть її до мене, будь ласка. Саму? Так. По інтеркому пролунав короткий поблажливий смішок. І зв'язок розірвався. У Дейни пересохло в роті. Ллойд озирнувся. Тепер уже його лоб вкривали великі краплі поту, деякі скочувалися по щоках, мов сльози. Ти чула, заходь. Вона склала руки на грудях, тримаючи ніж усередині. А якщо я відмовлюся? То я тебе туди затягну. Та слухай, Ллойде, ти зараз такий переляканий, що навіть цуценя туди не затягнеш. Вона подивилася на всіх решту. Ви всі на смерть перелякані. Дженні, ти взагалі ось-ось вирубишся. Для кольору обличчя, люба моя, не корисно, і для штанів теж. Замовкни, підла нишпорко, прошепотіла Дженні. У вільній зоні мені ніколи не бувало так страшно, як вам тут, сказала Дейна. Мені там було добре. Я прийшла, бо хотіла, щоб там і далі було добре. Більш політичної речі на світі немає. Вам варто над цим замислитися. Може, він торгує страхом, бо більше немає чого продавати. Мадам, примирливо мовив Вітні, я б залюбки вислухав вашу промову до кінця, але там чоловік чекає. Перепрошую, але або ви скажете амінь і зайдете самостійно, або я вас туди потягну. Можете йому там свою казку розказати, якщо в роті не пересохне, але до того моменту ми відповідаємо за вас. І, як не дивно, подумала Дейна, відчувається, що йому дійсно ніяково, дійсно її шкода. На жаль, водночас Вітні був і не на жарт наляканий. У вас такої необхідності не буде. Вона дала наказ своїм ногам іти вперед, потім стало легше. Вона йшла на смерть, Дейна в цьому не сумнівалася. Коли так, хай і так, у неї є ніж. Спочатку для нього, якщо вдасться, а потім і для себе, якщо буде треба. Вона подумала, мене звати Дейна Роберта Юргенс, і мені страшно, але мені й раніше бувало страшно. Він у змозі забрати в мене те, що я й так коли-небудь би втратила, моє життя. Я не дам йому мене зламати. Не дам зробити мене дрібнішою, ніж я є, якщо буду в змозі. Я хочу померти гідно, і я налаштована отримати те, чого хочу. Вона повернула ручку і зайшла до внутрішнього кабінету, до самого Рендала Флега.